Привіт.
Друзі, скільки тепла в цьому слові. Особисто для мене це найулюбленіший серіал, який я можу дивитися знову і знову. Це серіал, який вривався в наше життя і насичував його веселощами та радістю. Він дарував нам неймовірний спектр емоцій, тож давайте сьогодні разом з вами здійснимо подорож у часі і зануримося в цю, не побоюсь цього слова, неповторну атмосферу ще раз. Почнемо відразу з головної теми відео. Хто є головним героєм серіалу "Друзі"? Подібне запитання може здатися дещо дивним. Як обрати одного з шести, які однаково улюблені глядачами і мають приблизно однакову кількість екранного часу? Друзі чудові тим, що кожен персонаж знаходиться на своєму місці і виконує свої драматургічні функції. Давайте розглянемо знайому нам історію з нового погляду і визначимо, як вона будується з точки зору сценарію. Сюжет цього серіалу, скоріш за все, навряд би вразив сучасного глядача. Шість друзів з Нью-Йорка, які намагаються влаштувати своє життя, здійснити кар'єрний зріст та знайти свою любов. Вони часто ходять в гості до подруги та випивають багато кави у своїй улюбленій кав'ярні.
Чорт, немає молока. Чендлере, надоїш?
Чи обрали б ви щось подібне серед усього, що пропонують сьогодні сучасні стрімінгові сервіси? З прем'єри "Друзів" минуло 30 років, і за цей час індустрія серіалів значно змінилася. Конкуренція за глядача стала жорстокішою, автори повинні зацікавлювати та шокувати аудиторію з першого епізоду, пропонуючи концептуально нові шоу. Тому часто ми бачимо неочікувані комбінації жанрів, такі як комедія з трилером або детективом, драма з комедією і таке інше. Душевна та легка історія про шістьох друзів слабше на тлі різноманіття, що сьогодні пропонують глядачам. Але це не точно, тому що ми знову і знову повертаємось до друзів, сміємось над жартами Чендлера,
От якби я був лесбіянкою. Я що, сказав вголос?
переживаємо за відносини Росса та Рейчел, підбадьорюємо Джої на його акторських ступеньках та уявляємо, наскільки смердючий кіт з пісні Фібі.
Облізлий кіт, смердючий кіт, не твоя втім вина.
Чи це всього лиш ностальгія? Звісно, друзі – це перш за все яскраві та привабливі персонажі. Легендарна шістка складена так, щоб кожен глядач міг обрати для себе улюбленця. Друзям притаманна певна подвійність. З одного боку, кожен герой втілення стійкої маски, за якою ховається перебільшена риса характеру. Наприклад, Моніка одержима порядком,
Ви дозволите мені тут прибрати?
Рейчел не розуміється в кулінарії,
Така смакота, що я піду їсти на балкон.
Джої чарівний, але не дуже розумний.
Це Джої.
Росс любить скаржитися, Фібі ексцентрична, а Чендлер завжди саркастичний.
Джої, я стану на дуло гармати і пісятиму на всі боки.
З іншого боку, успішні комедійні серіали поступово перестають бути чистими жанрами і починають ускладнювати персонажів. Найчастіше комедія поєднується з мелодрамою, де актори вже не жартують, а грають серйозно. Наприклад, пригадайте хоча б перший поцілунок Росса і Рейчел.
Перед нами життєвий, неперебільшений момент, який виділяється серед звичайних сцен у серіалі. Сценаристи створили емоційний атракціон, де глядач спочатку сміється, потім всерйоз переживає, а в кінці навіть плаче. Всі ці переживання зосереджені на шести персонажах, за якими ми з цікавістю стежимо протягом всіх 10 сезонів. Всі персонажі серіалу привабливі та ідеально продумані, однак виділити головного героя все-таки можна спробувати, якщо розглядати його як набір драматургічних компонентів. Давайте розберемося, які функції виконує головний герой. Зазвичай це особистість, яка переживає колосальні внутрішні зміни. Автор ставить персонажа в умови, в яких йому доведеться змінюватися, і саме цей процес захоплює глядача. Нас не цікавить обгортка фільму, нам важлива особистість всередині цих подій, її поведінка, реакції, рішення. Далі, на наступному рівні, функція головного героя полягає в тому, щоб глядач міг ідентифікувати себе з ним. Більшість головних героїв схожі на нас. Вони можуть бути боксерами, обраними чи принцесами Діснея, але суть не в цьому. Зазвичай діючий персонаж наділяється тими характеристиками, які глядачі відчувають у собі. Легко співпереживати герою, схожому на тебе, з відомими тобі проблемами і обставинами. Співпереживання, в свою чергу, викликає зацікавленість, а за цією зацікавленістю йде комерційний успіх. Важливо наділяти персонажів не лише позитивними якостями. Чим ближче вони до ідеалу, тим далі вони від реальності, отже і від глядача. Колись ідеальні герої часто зустрічалися в кіно, але сьогодні навіть Marvel і DC втікають від застарілої концепції. Так чи інакше, у популярних фільмах і серіалах герої повинні поєднувати в собі різні якості, щоб бути схожими на реальних людей. Надмірно негативний або позитивний персонаж може погано вплинути на глядацьке сприйняття. Найкращі головні герої народжуються на перетині позитивних і негативних якостей. Це завжди особистості з багатогранним характером. Тепер щодо друзів. Хто з персонажів серіалу зазнає найбільших змін? Для наочності підемо від зворотнього та визначимо, чий характер найстабільніший. Тут виділяються одразу два герої – Фібі та Джої. Вони залишаються майже класичними персонажами ситкомів, тобто мають стійкі маски. Один є стереотипним серцеїдом, а інша – це трохи дивакувата дівчина. В обох випадках ці стійкі привабливі персонажі чудово доповнюють загальну компанію, але майже ніколи не беруть на себе роль головного героя. Друга пара – це Моніка і Чендлер. Їх динамічні зміни розпочинаються, коли вони вступають в романтичні стосунки один з одним. Так, Моніка залишається такою самою азартною дівчиною, яка прагне порядку, а Чендлер все ще саркастично жартує і страждає від комплексів.
You hear anything?
Чути що-небудь?
Так, хтось сказав, чути що-небудь?
Однак глибокі особисті відносини роблять їх персонажів більш різноманітними і реалістичними. Вони вийшли за межі сіткому і стали складнішими персонажами в мелодрамі. Якщо ми частіше сміємося над Фібі і Джої як за друзів, то кохання Моніки і Чендлера заставляє нас серйозно співпереживати їм.
Наступні герої – це Росс та Рейчел. Очевидно, що Рейчел запускає весь серіал. Дівчина, буквально втікаючи від свого минулого життя, опинається в кав'ярні, де зустрічає нашу п'ятірку. Такий початок є стандартним для будь-якої історії головного героя, який виривається із звичайного світу і відправляється на пригоди. Для одного це може бути майбутня зустріч з коханням, для іншого – зіткнення із світовим злом, а для третього – це перший робочий день і розрізані банківські карти. Це початок самостійного життя, етап, який пройшов кожен, тому з Рейчел легко ідентифікуватися. Росс також розвивається як герой, але між ними є важлива відмінність. Рейчел сама прийняла рішення втекти з весілля і почати все з нуля, тоді як Росс покинув звичайну реальність не за власним бажанням, його залишила дружина. Таким чином, на самому початку ми бачимо двох персонажів, життя яких раптово змінилося. А хто з них ближчий до головного героя? Декілька років тому шанувальники спробували це математично розрахувати, і виявилось, що у Росса і Рейчел найбільше реплік, а у Росса та Джої найбільше сольних сцен. Але на цих розрахунках не варто робити остаточних висновків. Нам важливо, щоб герой діяв і впливав на ситуацію. З цього погляду головним героєм з самого початку є рішуча Рейчел, і саме вона стає каталізатором усієї історії. Чи можна сказати, що це пригнічує інших персонажів і робить їх менш важливими? Звісно, ні. Ситком – це дуже колективний жанр. В ньому творці поєднують різні характери і витягують з цього гумор. Головні герої ситкому – це майже номінальне звання. Звичайно, вони потрібні, щоб вести загальний сюжет, але самостійно впоратися з цим вони не можуть. Їм потрібні партнери, які у певному сенсі навіть виразніші, ніж вони самі. Наприклад, давайте знайдемо одне-два слова, що коротко опишуть різних героїв. Дисциплінована і охайна Моніка, закомплексований і саркастичний Чендлер, дивна, але чарівна Фібі, красунчик, але наївний Джої, серйозний та занудливий Росс. А що ми можемо сказати про Рейчел у двох словах? Описати її коротко важче, тому що ця героїня вибудована більш складніше. Рейчел Грін починала як інфантильна дочка батька, але перетворилася на впевнену і незалежну жінку. Рейчел не знала, що їй цікаво і чого вона хоче від життя. Протягом всіх сезонів вона навчалася на своїх помилках, шукала себе, розвивалася в кар'єрі і брала на себе відповідальність. Також постійною сюжетною лінією були її складні стосунки з Росом, які пройшли через увесь серіал, тримаючи нас в напрузі через несподівані повороти. Проте історія не зацікавила б глядача, якби не решта героїв. Більшість веселих жартів і каверзних ситуацій пов'язані з іншими героями. Втрата хоча б одного з них катастрофічно вразила б усе шоу. Секрет успіху серіалу полягає саме у взаємодії цих яскравих героїв, кожен з яких має свою харизму та шарм, а також у міцному дружньому зв'язку, в який ми віримо. У підсумку, "Друзі" – це чудовий приклад того, як сценаристи грамотно працюють з персонажами, розставляючи їх по місцях і вигадуючи унікальний органічний шлях розвитку для кожного. І неважливо, хто з них більше змінюється або впливає на сюжет, усі мають свою місію та роль в історії. В цьому і полягає геніальність роботи сценаристів, які змогли створити серіал, який не втрачає популярності вже 30 років. І я сподіваюся, що не втрачатиме дуже довгий час.